Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог милосердний саме до вас. І взагалі Його серце, воно сповнене любов'ю та милосердя, доброти та щедрості до кожного із нас, до кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в твоєму житті. Бог сильний прямо зараз змінити все в твоєму житті. Бог щедрий поблагословити тебе, і Він це вже зробив через Ісуса Христа усякими благословіннями. Амінь. Нещодавно міркував з одним братом про те, що він не може сьогодні одружитися. Йому за 30, і він переживає, чи він не запізнюється, чи Бог не запізнюється. І я йому пояснював, що Бог ніколи не запізнюється, він завжди приходить вчасно. Але коли сьогодні ти проходиш такий період, то, напевно, ти його повинен проходити, тому що Бог готує тебе до шлюбу, Бог готує тебе для того, щоб ти мав сім'ю. Бог працює з твоїм мисленням, з твоєю вірою, з твоїм серцем. Бог навчає тебе служити, піклуватися. Бог навчає тебе заробляти гроші. Бог навчає тебе витрачати гроші. Бог навчає тебе в церкві або поза церквою співдіяти з іншими людьми, бачити цих людей, бачити їх потребу. Бог працює. Тому Бог не запізнюється, Він приходить завжди вчасно. На все є свої часи, на все є свій розпорядок. Є розпорядок, коли мої діти одружуються, є розпорядок, коли вони ходять в садочок, є розпорядок, коли мої діти ходять до школи, є розпорядок, коли ти готуєшся до служіння, є на все свій час, коли Бог виховує, коли Бог готує. Тому Бог не запізнюється. І Бог не зацікавлений, якщо ти готовий, щоб ти не був на своєму місці і не приносив плід. Бог хоче, щоб ти приносив плід. Тому Бог зацікавлений помістити тебе на твоє місце, щоб ти приносив плід. Тому Бог не запізнюється. Він приходить вчасно. Але сьогодні ми з вами готуємось. Готуємось до того, щоб тримати, наприклад, якщо ви бізнесмен, мільйони доларів. Хтось готується для того, щоб створити родину, хтось готується до служіння, хтось готується для того, щоб здійснилася якась мрія або якийсь проект. Бог сьогодні щось робить з твоїм характером, з твоїм серцем і з твоїм мисленням. Бог готує тебе, щоб ти піднявся і війшов в те, що сьогодні Він приготував для тебе. І що я бачу в Біблії? Я бачу в Біблії багато разів цю думку, наприклад, що Бог дає поживу або все необхідне нам в свій час. Коли ми сподіваємось на Бога, ми сподіваємось на Бога, і Він не запізнюється. Але Він знає, кому, коли краще що дати. Ну, уяви, коли в тебе немає грошей, ти егоїст, ти самозакоханий нарцис, і ти хочеш дружину, то Бог же знає, що твоїй дружині буде, знаєте, дуже важко, трудно, і твій шлюб може не зберегтися, тому що ти не готовий, ти егоїст, ти нарцис, ти самозакоханий. А за що ти будеш її годувати? А як ти будеш про неї піклуватися? А уяви, у тебе ще дитинка народилася, там треба і харчування, і піклування, і памперси, а ти не маєш роботи. Або маєш роботу, там рубль 25 тобі платять, і ти жив один, 10, 20, 30, 40 років. А тут все треба поміняти, і Бог тебе готує. І я ось говорю про що? Бог дає все в свій час. Очі всіх з надією на тебе. Ми з вами віримо, ми покладаємось на Бога, ми довіряємо, і ми дивимось, ми очікуємо, але Господь дає поживу знову в час свій. Бог піклується і дбає, але Він знає час, коли тобі треба дати ті чи інші речі. Тому що усьому є свій час, усьому є свій устав, усьому є свій розпорядок. І Бог створив усе прекрасним в свій час. Він вкладає, написано, мир в наші серця. І ми до кінця не розуміємо, що Бог робить, але Бог робить щось найкраще в нашому житті. Скажи амінь. Друзі, це так сильно, коли ми розуміємо, що для всього є свій час, свій устав. І коли ми спішимо, то це для нас може бути як велике зло, тому що ми не готові. Ми, знаєте, як недопечений хліб. Уявіть, недопечений хліб, і це твій чоловік, недопечений хліб. Він не готовий. І ось він тобі дістався. Він просто захопив своє благословіння з поспіхом, а він недопечений хліб.
І потім ми бачимо, що є великі проблеми і велике зло в стосунках. І ось в свій час ми будемо приносити плоди перед Господом. Тому Бог не запізнюється. Бог не запізнюється. Він приходить вчасно. А ти продовжуй залишатися в Божій волі. І хай Господь працює з твоїм внутрішнім станом. І щоби ти був зсередини здоровою людиною, цілеспрямованою, людиною, яка має бачення, людина, яка готова працювати і служити. І повір мені, ти побачиш, як Бог відкриє двері, і ти побачиш, як Бог приходить вчасно, тому що Він зрозуміє, Він бачить, Він тебе підготував, що ти духмяний хліб і ти благословіння для всіх. Я благословляю тебе, амінь.